Всі ці 5 років ми з командою, ми з моєю партнеркою Юлією Соловей мріяли про цей день. І сьогодні, як співає Мун, цей день настав.
Понад 100 артефактів, інтерактивів та інсталяцій на площі 4000 квадратних метрів. На центральному залізничному вокзалі у Києві відкрилася інтерактивна виставка Ukraine WOW. Тут можна не лише побачити сотні унікальних експонатів, а й зануритися в інтерактивні простори, що розповідають історію України від княжих часів і до сучасності. Над створенням нової виставки працювало близько 300 людей.
Мені здається, що сьогодні, коли українське суспільство втомилося, вигоріло, певною мірою зневірилося і шукає джерело сили, саме тут можна знайти джерело сили. Чому? Тому що наше минуле, наші минулі перемоги, наші минулі досягнення, тяглість нашої історії якраз і дають нам джерело сили.
У мене сьогодні день народження, і я дуже очікувала цю виставку, бо дуже мені подобаються всі проєкти, які роблять Ukrainian WOW. Я всі відвідую. І я вважаю, що дуже важливо відвідувати і організовувати такі виставки, знайомити людей з цими досягненнями, які є в Україні, в нашій.
Тут можна не тільки побачити експозиції, а й відчути країну зсередини, політати над Карпатами, перенестися у вистави, відвідати відтворений кримськотатарський будиночок і ще дуже багато всього.
Ярослава Гресь та Юлія Соловей, власне, сконтактували зі мною і запросили додати кримські елементи. І ми тут додали цей кримськотатарський будиночок, і ми додали Іслам Гірея III, кримського хана. І це важлива постать не лише в історії Криму, а в ширшій історії України. Я тут хочу подякувати також своїм друзям, консультантам Рустему Скібіну та Гульнарі Абдулаєві, з якими ми вивіряли теж ті всі речі, які тут сьогодні представлені.
Є одна точка, яка особливо для мене дуже важлива, це фасад кримського будинку. Чому? Воно не просто нагадує нам, що Крим – це Україна, це така фраза, яку ми звикли повторювати, не дуже вдумуючись. А насправді Україна виникла на фронтирі. Україна – це мир перехрестя. І якщо досліджувати українську історію, ми побачимо, що України двоє батьків – Київ і Крим.
Виставка складається з 5 тематичних блоків: земля, правителі воїни, мислителі, митці, спадкоємці. Крім того, на Ukraine WOW вперше зібрали українські трофеї часів незалежності. Їх можна оглянути в блоці «Спадкоємці». До цього розділу увійшли «Золотий м'яч» Андрія Шевченка, статуетки Євробачення, які вибороли Руслана, Джамала та гурт «Калуш», Пулітцерівська премія, нагорода Бафта за фільм «Камінь, папір, ножиці» з Олександром Рудинським, а також сукня FROLOV для виступу Сабріни Карпентер та капелюх Руслана Багінського для турне Мадонни. Виставка Ukraine WOW вперше відкрилася на залізничному вокзалі у 2019 році і стала найпопулярнішою в історії незалежної України. За 3,5 місяці її відвідали 333 тисячі людей.
Такі виставки, особливо зараз під час повномасштабного вторгнення, дають людям натхнення і надію. Мені здається, це те, що найважливіше, коли ми говоримо життя під час війни. Це людей допомагає тримати купи, і людям все-таки дають дуже теплі, позитивні і спогади, і емоції. Це те, чого нам зараз дуже бракує.
Цьогорічна виставка Ukraine WOW триватиме до 9 листопада включно. Квитки можна придбати лише онлайн, і це важливо. Особисто від мене порада, щоб ви приходили все ж таки в будні дні, бо на вихідних тут дуже людно. 50 гривень з кожного квитка передадуть на підтримку українських музеїв та бібліотек. Організатори сподіваються, що кожен відвідувач вийде звідси з відчуттям гордості та причетності до великої української історії.